З понеділка розпочався 20-й ювілейний огляд на кращу організацію фізичної підготовки і спортивно-масової роботи серед вищих військових навчальних закладів Збройних сил України. Комісія Центрального управління підготовки та повсякденної діяльності військ Збройних сил України першими відвідала Академію військово-морських сил України імені Павла Нахімова. Далі у нашому репортажі.
Робота комісії розпочалася із заслуховування доповіді заступника голови спортивного комітету Академії підполковника Вадима Красоти. В своїй промові він акцентував увагу присутніх на спортивних здобутках офіцерів і курсантів, які досягнуто на сьогоднішній день. Урочисте відкриття практичної перевірки за умовами 20-го огляду відбулося на стадіоні Академії військово-морських сил.
Ці огляди також показують, які проблеми у них є, які проблеми вони не можуть вирішити самотужки. Тому ми знаходимо корисними ці огляди, тому що вони сприяють розвитку фізичної підготовки в Збройних силах.
Після урочистої частини заходу почалася півгодинна розминка. Особовий склад академії цього дня демонстрував вправи з подолання смуги перешкод військово-морських сил та біг на 100 метрів зі старту лежачи. Огляд триватиме 3 дня. В середу планується підбиття підсумків заходу та нагородження військовослужбовців, які покажуть найкращі результати під час практичної частини перевірки.